Ну, стосовно Запорізької АЕС, це називається «Наша пісня хороша, починай спочатку». Вони намагалися, пам'ятаєте, в двадцять другому році теж вони активно гралися навколо атомної станції, вибухи, ядерно. Вони хотіли так, що ядерна зброя, що в Україні є ядерна зброя брудна, що вони зараз використають.
Угу.
Вони підводили питання для того, щоб, <clears throat> для того, щоб шантажувати Захід і використовувати тактичну ядерну зброю. Так, так вони хотіли. Але їм а, дуже а, нем'яко сказали всі ядерні країни з цим не гратися. В першу чергу Китай, якому взагалі не цікава ця вся історія. Вони навіть ігри з атомними електростанціями, вони їм дуже не подобаються, тому що це теж таки ядерна безпека. Так? Це і раз. Друге там питання. Якщо вони там будуть якусь там робити, ну, тобто, якби росіяни розуміли, що вони можуть це зробити без наслідків для себе, давно б зробили. Але, але вони порахували наслідки, що це не дуже добре. Ну, наприклад, як воно там, аварія, наприклад, на атомній електростанції. Тільки проблема в тому, що вітер там може подути в різні частини, там воно ж і в Росію може полетіти достатньо серйозно.
Угу.
Це перше. Далі. Тут питання репутації компанії «Росатом», яка там знаходиться. А вони, наприклад, багато об'єктів будують за кордоном. Ну, в Бангладеш, в Туреччині, в Угорщині в тому числі. Якщо, не дай Боже, компанія «Росатом» буде причетна до якихось ядерних катаклізмів, ну, вважайте, що все закривається приблизно назавжди.